Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! До нас завітали їжачок і ведмедик. Тільки вони посперечалися, хто з них вищий на зріст, а хто нижчий. Давайте ми їх порівняємо. Для цього їх необхідно накласти один на одного, рівняючи по низу. Подивіться уважно, хто вищий? Ведмедик. А хто нижчий? Їжачок. А давайте порівняємо Оленку з її друзями, ведмедиком та їжачком. Спочатку порівняємо Оленку з ведмедиком. Малята, скажіть, хто вищий? Вищий ведмедик, а хто нижчий? Оленка. А тепер, малята, порівняємо Оленку з їжачком. Подивіться уважно, хто з них вищий? Оленка. А хто нижчий? Їжачок. Давайте ми з вами побудуємо будиночки для друзів. У якому будиночку житиме їжачок? У нижчому. А ведмедик? У вищому. Їжачок маленький, а ведмедик великий. У високому будиночку ми засвітимо круглі віконця, а у низькому квадратні. Малята, подивіться, а яка частина доби зображена? Що роблять друзі вдень? Гуляють. А вночі сплять. Малята, давайте допоможемо нашим друзям знайти зайву іграшку. Будьте уважні. Малята, пригадайте, в якому будиночку живе їжачок? А в якому ведмедик? Молодці, малята! Ви сьогодні дуже-дуже уважні. Наші друзі кажуть вам до побачення, а я до нової зустрічі!